Арт-терапія як метод відновлення психоемоційного стану, види та техніки, які можна використовувати дітям та дорослим. Ізотерапія – практика, пов'язана з образотворчим мистецтвом, малюванням, дозволяє розкрити свій творчий потенціал, позбутися комплексів, віднайти впевненість у собі. Хендмейд-терапія – робота з пластичними матеріалами, такими як глина, тісто, віск, пластилін тощо, допомагає знизити психоемоційну напругу та врегулювати емоції. Бібліотерапія. Її проводять зі школярами, яким підбирають спеціальну літературу для того, щоб відволікти від негативних думок або попрацювати над їхніми емоційними чи поведінковими проблемами. Ігрова терапія, коли діти моделюють життєві ситуації за допомогою іграшок, випускаючи назовні свої страхи й бажання, а отже долають психологічні труднощі. Лялькотерапія, коли, створюючи ляльок власноруч, дитина вкладає в них власний біль і таким чином звільняє себе від негативу. Така робота допомагає розкрити себе і позбутися психологічних проблем. Казкотерапія – знайомство з казками, які допомагають дітям позбутися комплексів, знайти вихід зі скрутного становища, не втрачати сили й віру. Танцювальна рухова терапія. Цей вид терапії застосовується для позбавлення від комплексів, а також як профілактика тривожності, страхів, агресії.
Музикотерапія – прослуховування музичних творів, постукування і гра на музичних інструментах допомагає позбутися стресу та розвинути творчі здібності. Пісочна терапія – робота з піском, яка заспокоює, допомагає подолати комплекси та страхи, знімає емоційну напругу.